Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – рослинний і тваринний світ Африки. На минулому уроці ми з вами розглядали основні поняття про цей материк, розглядали країни та основні дані, які з ним пов'язані. Давайте з вами згадаємо, так, що Африка – це другий за розміром материк на землі. Він знаходиться в північній, в південній півкулі, в основному в східній і лише невелика частина в західній частині. Так, материк цей омивають два океани і загалом майже умовно поділяє цей материк екватор. І знову ж таки Африка знаходиться в жаркому тепловому поясі і лише частинка в помірному, що впливає на клімат та природу Африки. Інколи помилковою думкою є те, що в Африці немає взагалі водойм, але це не так. В Африці є велика кількість рік, є і великі, протікає найбільша ріка Ніл, пам'ятаєте, так, найдовша річка світу, велика кількість озер і є навіть водоспад Вікторія, один з найбільших у світі також. На материку також є гори, пустелі, ліси екваторіальні, тобто справді надзвичайно цікавий та різноманітний материк. Пустеля Сахара також знаходиться на цьому материку, найбільша пустеля. В Африці також добувають корисні копалини. Ми з вами розглядали, що це різні руди, і залізні, мідні, алюмінієві. Також, як не дивно, в Африці займаються видобуванням золота й алмазів, нафти і газу. Цей материк також багатий і природними копалинами. Пам'ятаєте також, що материк Африку омиває два океани, так? Два океани омиває цей материк, Індійський та Атлантичний впливають. Тому саме на берегах рослинності більше, ніж у центрі, середині материка.
Річок в Африці багато, найбільші це річка Ніл, Конго, найбільші ріки, так? Що таке Мадагаскар? Давайте згадаємо з вами також, що Мадагаскар – це острів Мадагаскар, який знаходиться поблизу Африки. Найбільший острів, так? Дуже багато на материку розміщено різноманітних країн, також у Африці вони існують. І це також ми з вами вже розглядали. Жива природа Африки цікава. На територіях вологих тропічних екваторіальних лісів, так, проживають поблизу в саванах та оазах поблизу і на берегах рік. В пустелях, звичайно, рослинність набагато бідніша та тваринний світ також. Отже, пам'ятаєте ще раз, що Африка пролягає майже весь, більша частина материка, вона знаходиться у жаркому тепловому поясі. Північна частинка, ось тут вгорі маленька частинка північна, вона у помірному. Умовно, посередині материка проходить екватор. На екваторі завжди спекотно, температура сягає близько 26 градусів. І чим далі від екватора простягається, особливо сюди на південь, то тим менше випадає опадів. Наприклад, в пустелях Африки взагалі дуже високі температури. Пустелі особливі тим, що відбуваються постійні перепади температури, наприклад, вдень плюс 50, вночі буде 0. Але в пустелях немає опадів. Так? Саме тому в пустелях дуже складно вижити рослинам та тваринам. По обоє боків екватора, бабіч екватора розташована зона вологих екваторіальних лісів. Подивіться, будь ласка, ці екваторіальні ліси багаті фікусами, пальмами, ростуть коли, кавові дерева, деревоподібні папороті, велика їх кількість, є і дерева, і кущі, і трави, вони всі переплітаються один з одним. Ці джунглі важкі для проходження людей, в принципі, просто аби хто туди пройти не може. Це через їхні відсутність стежинок для пересування. І це супроводжується гігантськими ліанами, які обвивають стовбури, переплітаючи один з одним дерева. Вони перекидаються з дерева на дерево, утворюють тугі сплетіння, і ці вологі екваторіальні ліси роблять непрохідними. Подивіться, будь ласка, як виглядає кола та кавове дерево, також вони ростуть саме в цих лісах. Звичайно, оскільки вологість є, велика кількість рослинності, то і, звичайно, що дуже різноманітний у цих вічнозелених лісах тваринний світ. Бачимо, що є і зелена мамба, нектарниця, сірий папуга, окапі, шимпанзе, жук-голіаф, горила, хамелеон, леопард. Тобто ми бачимо, що є і птахи, є і плазуни, є і звірі-хижаки. Тобто абсолютно різноманітні групи тварин, які утворюють між собою ланцюги живлення, які ми вже з вами розглядали. На північ і на південь від екватора кількість вологи стає менше, і, відповідно, рослинність і ліси стають рідшими, і поступово вони переходять у савани. Безкраї трав'янисті простори, тобто третій ряд, так, найнижчий ряд рослинності, трави переважають у саванах, і де рідко зустрічаються дерева і кущі, так, поодинокі дерева і чагарники. Ростуть в саванах баобаби, поодинокі такі дерева, акація зонтична, зверніть увагу, яким чином її гілочки сплетені, по-перше, створює гарну тінь під деревом, по-друге, не пропускає так через себе сонячне проміння. І олійна пальма, так, ось чагарники, пальми розрослися між собою. В саванах проживає також велетенська кількість тварин, хижаків, і їхні назви, в принципі, кожного цього птаха вам відомо. Так? Антилопа, бегемот, буйвіл, гепард, носоріг, гієна, жирафа, слон, лев, зебра, птах-секретар, страус. Всі ці тварини найчастіше проживають групами, так? Вони проживають своїми групами для того, щоб, по-перше, легше було захищатися від хижаків, легше було проживати в пошуках їжі і води, так, щоб попити, тобто вони змінюють, мігрують, часто змінюють своє місце проживання для того, щоб знайти можливість виживати, для того, щоб мати можливість харчуватися та пити, їсти у саванах, тому що, як ви бачите, що кількість рослин і кількість водойм в саванах набагато менша. Найбільший нелітаючий птах, так, це страус, ви знаєте, хижаки є гепарди, гієни, які нападають, леви хижаки, так. Найпруткіший хижак, звичайно, це гепард. Найбільші сухопутні звірі – це слони, є страуси, так, найвищі тварини – це жирафи, звичайно. І до найсильніших відносяться носороги, так, через свою вагу і силу. І далі, віддаляючись від екватора, ми переходимо до пустель. Рослинність зменшується поступово і починаються пустелі. Найбільша пустеля земної кулі – це Сахара, займає площу понад 7 мільйонів кілометрів квадратних. Тобто це надзвичайно велика територія, яка в цілому непридатна для життя. В пустелях дуже рідко, де ростуть колючі чагарники і злакові трави. По-перше, вони невисокі, тому що, щоб менше витрачати вологості та поживних речовин. По-друге, більшість вони злакові, тобто сухі їхні стовбури та листочки або колючки, ті, які менше для росту і розвитку потрібно вологи. І обов'язково дуже довге коріння, яке під землею намагається дістати хоч до якоїсь вологи. В оазах ростуть пальми, зокрема фінікові. Пам'ятаємо, що навіть в пустелях є оази, тому що ви пам'ятаєте, що через пустелю Сахару протікає річка Ніл. І по берегах цієї річки є оази. Такі оази є навіть в пустелях. Тобто пустеля – це не зовсім 7 мільйонів квадратних кілометрів суху піску і ніякого життя, ніякої рослинності. Тобто протікають через пустелю ріки і є місця, територія зеленю, яка називається оази. В пустелях тварини ведуть нічний спосіб життя через те, що вночі більш прохолодно і, звичайно, і не так палить сонце, тому що навіть затінку такого немає, де можна було вдень заховатися, так? Тому вдень вони зариваються і відпочивають, а вночі пересуваються, тому що вологість стає більшою, більш прохолодно, не палить сонце.
Барханий кіт, лисиця фенек, шакал і різні комахи, пустельна сарана, скорпіони, жук-скарабей, тобто ті, які в піску можуть рухатись, і ті тварини, яким не потрібна великої кількості вологи та їжі.
Розташування Африки в жаркій смузі зумовило багатий та різноманітний рослинний і тваринний світ материка. На території Африки є пустелі, савани та вологі тропічні ліси. По обидві сторони від екватора простяглися тропічні ліси. Тут завжди тепло і випадає багато опадів. У вологих тропічних лісах немає пір року. Взимку і влітку однаково тепло. Щодня ллють дощі. Лісові ґрунти дуже бідні на поживні речовини, адже у теплому й вологому ґрунті рештки організмів швидко розкладаються мікроорганізмами і поживні речовини відразу вбираються рослинами. Тропічні ліси вічно зелені. Вони багатоярусні. У верхньому ярусі ростуть дерева з розлогими кронами. Заввишки від 55 до 60 метрів, інколи навіть вище. Під ними ростуть пальми, фікуси, банани, деревовидні папороті, ліани, орхідеї. Гілки дерев і чагарників нижнього ярусу настільки переплітаються, що утворюють непрохідні хащі, через які майже не проходить світло. У тропічних лісах налічується майже 25 тисяч видів рослин, з них дерев майже 1 тисяча. Дерева вічнозелених тропічних лісів, різні види пальм, ебенове дерево, або його ще називають чорне дерево через колір його деревини, червоне дерево, залізне дерево з дуже міцною деревиною, а також хлібне дерево, кавове дерево, мускатне і какао. Під деревами розташувалися деревоподібні папороті, різноманітні чагарники, повзучі трав'янисті рослини та мохи. Тваринний світ тропічного лісу дуже різноманітний. Більшість тварин пристосувалися до життя на деревах. На верхівках дерев улаштовують свої гнізда мавпи. У вічно зелених лісах багато метеликів, мурах та інших комах.
Велика кількість птахів, особливо папуг, а також дятли, бананоїди, фруктові голуби. Живе й один з найменших у світі птахів – нектарниця. Цей птах живиться нектаром квітів, інколи дрібними комахами. Відмінною рисою зовнішності є зігнутої форми загострений і тонкий дзьоб. Також на деревах тропічних лісів мешкає багато отруйних змій, серед яких особливо небезпечна зелена мамба. Серед листя, підстерігаючи здобич, ховається леопард. На землі водяться свині, кити-цебухи, олені африканські. На узліссі та на берегах водойм трапляються окапі, карликові жирафи, карликові бегемоти заввишки до 80 см. У важкопрохідних хащах є горили. Зріст самця сягає 180 см, а маса 250 кг. Мурашки, яких називають кочовими, рухаються довгими колонами, винищуючи на своєму шляху все живе. На деревах та в ґрунті селяться терміти, які живляться рослинними рештками. На північ і південь від екватора ліси стають рідшими і поступово переходять у савани. Це безкраї трав'янисті простори з поодинокими деревами, групами дерев і чагарниками. В Африці величезні території, майже 40% площі, займають савани. Ці території подібні до наших степів. У рослинному покриві саван переважають слонові трави, висота яких сягає до 3-4 метрів. Ці трави є їжею слонів, за що й отримали таку назву. У савані існує два сезони: період дощів літній та засухи зимовий. У період дощів савани зеленіють, а в сухий період дерева скидають листя, трави вигорають під пекучим сонцем. Тут височіють величезні баобаби і ростуть зонтичні акації, у яких крона має вигляд величезної парасольки, а також мімози та деякі види пальм. У найпосушливіших місцях трапляються алої та молочай.
Це деревоподібні рослини з м'ясистими стеблами, позбавленими листя і вкритими колючками. Типовим деревом саван, можна сказати, їх візитною карткою є баобаб. Цей ендемік Африки якнайкраще пристосувався до тамтешніх умов. Його довге коріння глибоко проникає в землю, а надзвичайно м'яка деревина, що заповнює товстезний стовбур, просочується водою, створюючи її запаси. Кора баобаба – дивовижне вогненепроникне пристосування проти пожеж, які нерідко трапляються у сухий сезон. Савана, вкрита травою, є чудовою кормовою базою для великої кількості травоїдних копитних тварин. Найбільше серед них антилоп від карликових до великих канна і гну. Поруч з ними пасуться газелі і африканські дикі коні, смугасті зебри. Темні й світлі смужки на їх тілі допомагають маскуватися, розмиваючи обриси тварини серед високих трав. Довгошиї жирафи об'їдають листя акацій. Жираф – найвища тварина на землі. Його зріст сягає 5 метрів. Та незважаючи на свою висоту, жираф може бігати зі швидкістю 55 км на годину, що є чи не єдиним способом порятунку від ворогів. Щоб вижити у небезпечному світі саван, жирафи мають дуже тонкий нюх і слух, а також гострий зір. Найбільшими травоїдними тваринами саван є слони, буйволи, носороги, бегемоти. Африканський слон – найбільша тварина суходолу. Його зріст сягає 4 метрів, а маса 5 тонн. Могутнього буйвола з грізними майже метровими рогами вважають найлютішою і найнебезпечнішою твариною Африки, якої остерігаються навіть леви.
Отже, яким чином впливає також, звичайно, на природу Африки і людська діяльність? Тому що ви пам'ятаєте, що людина – це та жива істота, яка зараз наносить саме найбільшого впливу на зміни в кліматі. За останні століття людина знищила більше половини площі вологих екваторіальних лісів, звільнивши місце для плантацій культурних рослин – арахісу, бананів, кави й какао, олійної пальми. І таким чином, звичайно, що якщо зменшилась кількість вологих лісів, то і зменшилась територія, на якій можуть проживати дикі тварини. Звичайно, що Від цього і почала різко зменшуватись їхня кількість. З метою збереження природи на материку створені численні національні парки, найвідомішим серед яких є парк Серенгеті. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Тобто це територія, на якій проживають дикі тварини, на якій ростуть рослини, і там не можна проводити полювання, там не можна займатися вирубкою лісів, тобто під наглядом і під охороною. Єдине, що можна робити в таких національних парках, це спостерігати, тобто лише дивитися у якості екскурсії. І, звичайно, сафарі, я вже говорила з вами на минулому уроці, говорила вам про це, що сафарі зараз є дуже популярним видом відпочинку, дуже часто відпочивають, люблять зараз туристи відпочивати в Африці, і туризм в Африці зараз дійсно розвивається. Придумують величезну кількість готелів серед місця проживання жираф, що коли ти сидиш повз твого будинку проходять жирафи, вони зазирають, вони вже звикли, вони зазирають до вас у віконечка. Велика кількість сафарі з екскурсоводами, які проїжджають, і ви можете в декількох метрах від себе побачити зебру, побачити лева, слона. Тобто це все зараз можливо, але все ж таки необхідно дуже відповідально до цього підходити і пам'ятати про безпеку. Отже, рослинний і тваринний світ зони вологих екваторіальних лісів справді багатий, широкий, тому що рослинність велика, кількість рослинності і, відповідно, і тварини також переважають. Ми з вами про це вже говорили. Так, після території вологих екваторіальних лісів починається зона саван. Це територія з трав'яним покривом, так, рослинністю та поодинокими деревами і чагарниками. Так, тому поширені баобаби дуже на цій території, ті могутні дерева, які ростуть поодиноко. Найбільша пустеля Африки – це Сахара. Пам'ятаєте, що проживають здебільшого тварини, які ведуть нічний спосіб життя у пустелі, щоб не так палило сонечко, так? Але пам'ятаєте, що в Сахарах все одно є оази, до яких вони підходять і мають можливість попити, поїсти та таким чином проводити своє життя. Вдома ви ще гарненько прочитаєте свій підручник, додатково опрацюєте матеріал і опрацюєте практичне завдання для закріплення і прочитаєте про нього більш детально у класрумі. Дякую вам за увагу. Урок завершено. До побачення.